Наша родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я, успіхів вам бажає. Дай Боже, що довго молодіти, та ще не одну осінь ще з нами зустріти. За те тепло, що в серці нам вкладає, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте, спасибі, дорогі вчителі.
Спасибі вам, учителі, що йдем сміливо по землі, що знаємо все про океани і чули навіть про лимани, за Трою і за Карфаген, за не і ні, за двічі два, за всі ваші теплі слова, за всі завдання, що давали нам, за це ми дякуємо вам.
Без природних наук ніяк нам не прожити, тому хімію і біологію ми обіцяємо вчити. Історія та географія відкривають нам світи і цим допомагають впевнено по життю йти. Усі знання отримані важливі, вони нам потім на землі згодяться. За те, що добрі ви до нас були і терпеливі, спасибі, дорогі учителі. За ласку вашу, чуйність і турботу, за те, що підняли нас на крилі, за повсякденну кропітку роботу. Спасибі, дорогі учителі.
Дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю щирість і святу. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром проста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Наші святкові і щирі вітання. Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу й ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
В цей світлий жовтневий день сердечно вітаємо наших улюблених вчителів з професійним святом. Поруч з вами життя стає мудріше й багатше. Ви несете світло знань, що вчить моральним цінностям, прищеплює добро, облагороджуючи наші душі. Нехай вас завжди оточує турбота, тепло і любов ваших учнів, близьких і коханих. Несіть в світ вічний потік знань, добра і досконалості.
Прийміть найщиріші вітання з професійним святом День вчителя. Кожен день ви вкладаєте свої знання і життєвий досвід у мої душі нового покоління, розвиваючи здатність творчо мислити, приймати рішення, відповідати реаліям та стрімко розвиватись. Нехай обраний вами професійний шлях приносить вам радість та успіх, а кожен день наближає до нових горизонтів професії.
Від цього парламенту нашого ліцею я щиро вітаю всіх наших вчителів з їх професійним святом. Ми дуже вдячні кожному викладачу за те, що ви вкладаєте нас стільки свого безцінного часу і сил. І повірте, ми вас сильно любимо.